Ніякої території. Пусти свиню під стіл, та вона і лапи на стіл.
Так.
Сволоч, щоб ти подивився і Кримом, і, і, і Донецьком. Що ти тут забув?
Поганий мир все ж таки краще, ніж добра війна.
Ну, где-то все-таки больше, да.
Мирні переговори.
Так, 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 так.
Закінчувати. Закінчувати.
Вам не страшно, що воно летить на голову і може?
Прилетить, так прилетить.
Конечно, раз гибнут люди, конечно, надо прекращать это безобразие.
А чого вони тут причепили до Донецької області?
Вони хочуть її забрати.
Нифига.
Заканчивать однозначно. Но уже столько людей погибло. В конце концов, мне и начинать не надо было.
А як ви вважаєте, вони те, що території будуть просити, також е, соглашатися з всім этим? Д Н Р, Л Н Р, щоб віддати?
Думаю, что да.
Ні, ні, я, я проти того, щоб воювати до останнього українця.
Поганий мир? Ну, с точки зрения, как бы, конечно, уступать мы не должны.
Війна потрібна багатим людям, власть имущим. Вони, як ті свині коло корита, топляться, хрюкають, щоб старатись вихватити шмат побільше.